Сто років спілці української молоді. Осередок СУМ у Стрию відзначив цю подію.
Наше сторіччя крокує Україною, і нарешті ми приїхали вже і до Стрия. Я щиро бажаю, щоб Стрийська міська організація найшвидше переросла в Стрийську районну організацію з великим числом осередків по району. Ну і будемо раді вас бачити на краєвих заходах вже в новому столітті.
Розпочали захід з молитви. Після цього освятили осередковий сумівський прапор. І всі учасники пройшли пішою ходою до Народного дому, де відбулась урочиста академія. Після заходів, розпочавши нове століття, у Стрийській міській організації СУМ поділились подальшими планами.
Маємо з честю і з гідністю ступити і відзначити наступні і не останні сто років. Звичайно, в планах наша подальша виховна діяльність, виховання юнацтва, сумівські заходи, розбудова України, побудова майбутніх поколінь в патріотичному і національному дусі.
Завдяки діяльності організації тисячі українських дітей відкривають для себе національні традиції, культуру, історію та любов до України. Учасники збираються на юнацькі сходи, вишкільні та відпочинкові табори, мандрівки, семінари і акції, а також сумівці Стрийщини активно долучаються до волонтерської діяльності.
Стрийщина, дякую вам. Хай береже вас Бог. Залишайтеся такими добрими, чуйними українцями, які ви є, і нехай ми швидше переможемо і почнемо розбудовувати нашу Україну в ще кращу державу.
Зазначимо, спілка української молоді була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Києві Миколою Павлушковим як підпільна організація для боротьби за незалежність України. Сьогодні це незалежна патріотична молодіжна організація з унікальною традицією та виховною системою. Її мережа поширена серед діаспори в багатьох країнах світу. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.